Перша новина, друзі. На Росії бурятські шамани з бубнами будуть посилено молитися та просити вищі сили допомогти російським солдатам. Спілка шаманів Бурятії звернулася до колег з інших регіонів Росії з пропозицією провести спільний обряд для єднання і підняття духу народів. Ось все класно, все закономірно. Поки Збройні сили України б'ють по бубнам росіян, які прийшли на нашу територію, їхні шамани б'ють в бубни, щоб ці тут менше отримали в бубни. Все, бачите, закономірність бубнів в природі зберігається по максимуму. Олексій, ви вірите в шаманів?
Та ну, звісно, вірю, ну а що? Ну як вірю? Я вірю, що вони є, ну вони безпонтові, безполезні, ці шамани вообще. У нас колись жив один шаман, Петро, під Петрово, там на краю жив шаман. Пішов я до нього, типу, кажуть, ну сходи там до шамана, у мене там свої вопроси були. Я пішов до шамана, він мені каже, порча в тебе. Що скаже, я буду порчу твою викатувати яйцем. Знімай штани, достає яйце. Пристав. Так його більше ніхто й не бачив ніколи того шамана.
Де він дівся?
Пропав.